Шановні друзі, добрий день. Ми вітаємо вас на виставці філателії під каштанами. Незабаром, а саме 20 травня, Київський національний університет фізичної культури та спорту України буде відмічати своє 95-річчя. В рамках цього свята Київське товариство філателістів як партнер Національного університету готує сюрприз для наших відвідувачів. Наша виставка 20 числа відкривається під гаслом «Спорт». І тільки спорт. У нас буде місяць спортивної філателії. Запрошуємо всіх любителів спорту до філателії України відвідати нашу виставку та подивитися експонати, які тут будуть представлені. Вам буде на що глянути, тому що серед учасників експонату приймає участь експонат олімпійського чемпіона Барселони 92-го року Георгія Погосова. І це чудовий експонат історії фехтування. На регіональній виставці, що пройшла в рамках онлайн філателії під каштанами 95-го року, це перша регіональна виставка, цей експонат отримав золоту нагороду. Можете собі уявити, що всього було дві золоті нагороди на цій виставці, і одна із них – це якраз експонат Георгія Погосова. Так що, будь ласка, зверніть на це увагу, це один із найкращих експонатів регіональної філателістичної виставки, і я думаю, що це перлина нашої виставки експозиції. Окрім цих експонатів, у нас будуть представлені експонати Вадима Шевеля, це карате, Олексія Соколана, це у нас шлях олімпійського вогню. Буде експонат з Закарпаття «Моя любов легка атлетика», і буде експонат голови Закарпатського товариства Гени Буткевича, це неолімпійська олімпіада Париж. Також дуже цікавий експонат для людей, які розуміють, що завжди олімпіада – це олімпіада. А чому не олімпійська? Тому що раніше олімпіади проходили як спортивні змагання під час ярмарок. Так що подивіться, відкрийте для себе також багато чого цікавого. Шановні друзі, ще раз запрошуємо вас в музей пошти на Лівобережному поштамті. Ви знаєте, що виставка працює по вівторкам, середам та четвергам з 10 до 14, до 16 години, з 1 години до 14:45 обідня перерва. І відвідайте, подивіться. Ви також, відвідуючи виставку, ви зможете погасити свої конверти чи листівки штемпелем філателії під каштанами, який знаходиться в операційному залі. Ласкаво просимо, приходьте.